Дивився, то прийшов, вона каже, да.
Угу. Опа! Кабанчик.
О, це хороший знак, да?
Кабанчик, дай підсак все. А вона тут. Це кабасик.
Тобі на яку руку?
Скільки, Андрій?
Кіло рівно. 995 грам.
Кіло рівно витяг ось.
Саня, ти на рибалці?
А. Да, Саньок на рибалці.
Саньок на рибалці.
Початок рибалки.
Дивіться. Дніпро, красота.
Костяна, ми ще ж не самі, ще й Костян є.
Та щас, там і Костян є. Коротше, друзі, ми на рибалці. Це Дніпро. В нас нерест починається із завтрашнього дня. Але ж і в населених пунктах можна буде ловити на дві удочки, ми нічого порушувати не будемо. І сьогодні ми будемо ловити карася. Зараз загодуємось людей, як в епіцентрі.
Як у вулику.
У вулику, да. О, Костян, ти вже розкладаєшся?
Да, я вже тут.
Та ти бистрий, як лимонад. А я зараз почну з прикормочки, зготую прикормочку, а потім буду розкладуватись. Так, із нашої... Що ми візьмемо? Ми візьмемо наше відеречко, ось таке хороше, і в ньому зараз замішаємо прикормочку. А кормитись ми сьогодні будемо чим? Правильно, Реалфіш, карась. Буде халва і буде малина буде. Зараз замішаємось і будемо загодовувати місце. Ох, пачечка прикормки. Одна, друга. Так, і зараз ми додамо водички. Хай вона, ох, і запах пішов. Я впевнений, що все буде. Все сьогодні вийде.
Тут будеш, де удочки положив?
Да.
А батько з тестем тоді сядуть там будуть.
Хорошо. Так, водички ми зараз додамо в наше відро. Замішаємо прикормочку. Хоп. І вона хай напивається, поки ми будемо розкладати наші вудочки. Все. А потім загодуємо. Козаки, ви знаєте, що перше треба зробити на рибалці? Розкласти підсаку і вложити її вмочити її в воду. Отак ось.
Андрій.
Як?
Подсака готова, де?
Так, прикормочка наша водички трохи підпила. І треба нам загодуватись.
Давай же ж нам кидай все.
Та ви що, рибу хочете ловити?
Ну що? Ну, з нами в машині їхав. <laughs> Ну, прям мені, блядь.
І де мій воно яскравіше. Я дійду.
Де твій?
Дякую.
А воно вже щось не треба.
Отак, раз.
Там потрохи будемо додавати тоді. О, дивись.
О!
Саня перший. Дивись, я працюю на подсакі як професіонал.
Давай.
Диви, який перший карась. Ух ти ж, блін, зацепив за цю закладку.
Це вже як передчуття.
Оце карась. <laughs> Оце карасі.
Оце він. Да.
Да?
Давай. Знімай.
Ого, зараз глянемо, що це за карась. Дніпровський. Та ти що? Це такий карась, як доктор прописав. Да.
Витягнеш?
А ну, щоб ти руки не замазав уже. Та ти що?
Диви.
Грам 600 точно. Саня, що ти скажеш?
Гарно.
Будуть з тебе люди, я тобі скажу.
Це тільки початок, я скажу. <laughs> Я скажу, це тільки початок.
Куди пішов? О. А що це такий малий, Саня? Ти що там перебирав їх?
Та бо ти не місний. Бо ти не місний просто.
Я не місний, да, поняв. Саня місний, то йому клюють по пів кіло, а я не місний, то мені такі. Ну нічого, це початок. А їсти оце самий добрий отакий жарений.
Давлення сьогодні велике, ось Ваня каже, дивився, то
Ти поташ не проходить.
Угу.
прийшов, воно каже слабеньке.
Опа! А ну, тут і там.
Да, це. Диви.
Ну такий дядько, да?
Хороший, да.
Такий похожий на рибину. Хороший такий. Опа!
Тебе, да, тебе? Да, хороший.
Хороший, похожий на рибину.
Да.
А ну, карасик. Іди сюди.
Сьогодні на бутерброд, да?
Да, на бутерброд. Всі покльовки на бутерброд. На чистий.
Дзвоніть до дядька, хай шукає тобі.
Це карась.
За верхню губу. Ой, блін, відірвав гачок мені в підсаки. Бо... А, ні, не відірвав, то показалось. Карась суперовий, Сань.
Да, класний.
Такий.
Да.
З ікрою.
Да, такий карась той, що треба.
Дождався, поки ти перезакинув.
Санечка, ой, блін, на. На тобі.
Давай.
О, це хороший лаптик такий. О, ти, лаптик. Лаптик хороший. Дальше занимайся сам. Санечка, це хороший. Це бачиш, це знаєш, що такий клюнув? Бо я тобі гачка правильно вцепив.
О, ну, диви, чистюхи який.
Бачиш?
Вон диви, Кістюха, да, дякую.
Да. Гачки правильні, Сань. Намагнічені вони просто.
На рибу, да?
Да. А, там карась сидить, а я думаю, що він лежить? Поплавок.
Ого, диви, який. Товстата надо.
І я йому положив прям.
Ти допомагаєш?
Та я сам. Я йому положив прям в рот.
Хороший.
І він там і клюнув. Да. А? Да, і стояв на місці, нікуди він не тікав. Хорошенький такий.
Подожди до вечора. Розійду.
Хорошенький.
Вона дзвонила до мене?
Ну, Юля за
А він таке творить, коли крутонув на площадку.
Тут зв'язок поганий. Опа, покльовочка. О, карастину давай. Опа, покльовочка. О, карастину давай. Хорошенький.
Я поки не міг не продівав свій.
Хорошенький. Такий похожий на рибину.
Путненький.
Да, такий. Такий дніпровський, правильний. Кругленький.
Я так і не поняв, де ми сидимо. На селі чи на Дніпрі.
Ну, тут солодка риба.
Солодка?
Да. Оце з лящівки взагалі така.
Да? Ось все, кажуть, що солодка риба. Будемо пробувати.
Я там далеко до води не вмочую.
Зараз вона піде.
Та не хочу чувствувати, ти ж бачиш, що і так шампурки. <clears throat> І трикотаж не проходить.
Давлення сьогодні велике, ось Ваня каже, дивився, то через що вона каже слабенька.
Угу. Опа.
О, прям в очереті знайшов, да?
Ходи сюди, юний друже.
А чим мені нравиться снасті на фільтр?
Ой, там була покльовка. О, він підійшов трошки. Бачу, щось і там покльовка, і тут покльовка.
Ми щось з Саньком не це, да
Чорненький такий.
На бутерброд, так?
нам треба тут роз...
На бутерброд, да. І на бутерброд. Такий карась на бутерброд. А ну покажи карася.
Диви, глянь. Глянь, яка спина. Ну?
Та ти що, як в кабана, ото дикого ми зранку кабана бачили, оце в такого самого.
Да, да.
Та покажи ж його, боком поверни.
Ну а як же?
Він.
Втіче?
Да, тече.
О.
Сосень.
Я тобі скажу, можна його і зважити, щоб розуміти поводочок.
А ну дивись, є? Да, поводочок ось.
Плату.
Це називається екстрактор.
Та ні, не хай.
Кажи А.
Так ти ще й врач.
Рясь, бачив?
Плату. А ну, візьміть оцього.
Пацика. Ого. Пішла роздача, пішла роздача.
Пацики, щас я візьму.
Да, закидати.
Кругом. Бігом закидайтесь, пішла роздача.
Всі задвіжували вже, да? Всі почали рухатися.
Саня, як рибалка?
Класно.
Супер, да?
Це ще тільки початок.
Да.
Все, мазай, йдіть до нас пливе.
Костян, ти покльовку бачиш чи ні?
Та бо.
Кажи мені.
Це він дергає.
Ось, ох, блін. Куди ти там? Такий якийсь резвий.
Пузаченький теж.
Такий резвий. Ох.
Тут не красавчики, да?
Да.
Як лимонад.
Дергнув і нема,
Різкий, як лимонад.
Карасі тут смачні.
Так, каже. Ух.
І Валера дождався.
Це просто суперові карасі.
Валера?
а ну покажи.
Да.
Ух. Ну це середній,
Так він же <clears throat>
Ага.
але ж хороший.
ніколи не їздить.
А то не пойму. Рики.
Ага. Кабани пішли, кабани нас.
Тут не карасі.
Це не карасі, це карасям які карасі.
Та тихо, не кричи.
Що, блядь? Не поговорити. Це короп якийсь, дай я сфоткаю.
Стій, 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 будемо важити його. Ти що думав? Та ти його тримаєш, наче там 8 кіл коропа. Диви, диви, воно у мене пішов. Диви ось.
І цього якраз зважити або.
Почекай, зараз зважимо. Це то. Саня, давай підсак. Ух, ух, хороший. Ух, хороший.
Я з ним так і посиджу, знаєте, мені не важко.
Саня, підсак давай.
Та подожди.
Зараз воно зацепив.
Дайте підсак свій. То Саня, як завжди, швидкий.
А, ти взяв?
Саня швидкий.
Що це за карасі? Це коропи.
Це карасямби.
Щас сват привезе, буде сюди.
Дивився.
Ну що, дивись, я туди.
Ну це не такий, ну але теж, ну капець. Ну скільки для порівняння, давай візьмемо.
Грам 700, да?
Для порівняння візьмемо.
Давай. Так хто знає, куди він не плів.
Дивись, карасик, оцей скільки грам?
По кухвайку ж поїхав, я та чуєш, як знімай де.
Оцей 520 грам ось, бачиш?
Ага.
Скільки?
520.
520.
520.
520, пів кіла оцей, да.
Ну, 600 грам.
Та ти шо? Я свого сам покину.
Я люблю. А ну давай, скільки цей.
Саня, фотика доставай. Сфоткай на свій.
Та Андрюха ж відео знімав.
Ну, Кості 800.
Я ж відео знімаю.
А. Та відео я ж вдома не покажу.
Так. А ну, пускай. Та це й небагато, 630.
А ну, Саня. Ти виси, бо я тобі дам.
Тікай, бо в мене покльовка отам ще знову <laughs> пішла.
Ну, оце я.
Ні-ні-ні, давайте я своїм подсаком візьму для кадра.
Андрюха.
Та ви що? Це лапоть такий.
Це красота.
Це такий 700 грам.
Треба важити. Зараз зважимо.
Зараз зважимо, да. Обов'язательно.
Більше. Зважимо.
Може і більше, ніж 700, да? Де наші ваги? А ось все. А ну давайте зразу його. Не отходя від каси.
Та ні, немає 700.
Нема 700? Зараз хай включаться.
Кості більший був.
630 той був. 675 грам. Це більше.
Більший Костік.
Ну, да, більше, більше, мене 130.
До Сані дзвонили.
А ну цього я. Ух.
А.
Капець. А ну давайте його зразу важити.
Да. Бо Саня каже.
Це, як ви казали, там духовочний.
Да, духовочні свати.
Пішли духовочні варіанти. Ой, почекайте, бо веси аж злякались його.
Скільки, Андрій?
Кіло рівно. 995 грам.
Кіло рівно витяг ось.
995 грам.
Да.
Оце красавчик такий.
Оце красавець, да, кіло рівно.
Це такий карасямба.
Скажи, хай дядя Ваня.
Ні-ні-ні.
Що ти там казав, Андрій Батькович?
За що?
Що там слабий психологічний що?
Слаба психологічна підготовка.
Підготовка, блядь.
Да. Кабанчик.
О, це хороший.
Кабанчик, дай підсак, Сань. А вона тут. Це кабасик.
Тобі на яку руку?
Давай. Це такий кабасик.
О, толщина.
Ух.
Тільки побачив нормальну поплавка, так і...
Опа! Це кабасик такий. О, теж грам 600. Точно.
Саня, давай так, щоб я з тобою тільки не перед.
Ох і кабани клюють. Це не рибалка, це просто
Свинтро.
мрія.
Стоп, обережно.
Такі карасямби. Ну ух.
Йо, блядь, понаставляли тут преград. Не можна перелізти. Алло.
Everybody.
Що таке?
Щас, да.
Достанете чи ні?
А що там?
Тікай. Чекай, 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 чекай. А ну, держи очі. Очі держи.
Да, все бачиш.
Так, підсаку давати тобі?
Давай. Був він включений. Ось все. Все є, Сань. Да, я її завів в підсаку по класиці жанра. Ох і рибалка.
То, що надо.
Я, блядь, постать тут не можу, блядь. Екстрімі, блядь.
То, Андрюха.
Так, закінчили ми сьогоднішню рибалку. Хлопці, що ви скажете сьогодні?
Рибалка класна. Приїдемо ще, покажемо, знімемо відео вам ще раз.
Костян.
Карасики супер.
Ось дивіться, нас сьогодні 5 чоловік з дядьками. І ми зараз покажемо, що ми зловили. За півдня фактично. Карасики просто суперові. Їх треба навіть підстраховувати трошки, тому що, щоб не всталась халепа. Ой, почекай, бо щось там важкий такий садок. Саня, почекай, почекай. Почекай. Єсть? Виймаємо. Ох, ні!
Погнув, погнув, щас.
Опа! Ох, все. Ви подивіться, які тут карасямби.
Красуни.
Просто, просто красота.
Дивіться.
Це не рибалка, це мрія.
Так і Андрюх, і оці зніми.
Я еле виняв. Я еле виняв ці карасі. Це просто суперово.
Удвох я еле витяг.
Да, двох еле виняли. Коротше, рибалка закінчилась. З вас лайки, коментарі. Ми поїхали додому. Побачимось на рибалці. Всім пока.